Коли замовкне мова на сході і на півдні, то водночас замовкнуть всі соловейки й півні. Мовчатимуть дерева, і вітер, і вода, зупиняться джерела, повстане німота. Вона мечем Дамокла над скронею зависне, бо з мовою замовкне душа й наша пісня. Натомість відгукнеться тим голосом потужним, як голка біля серця, його величність суржик.
Так перекотиполем сповзем на маргінес, і світ промовить з болем: ось був народ і щез, зайшов за вічний обрій, красивий і німий, мов літописні обри у часовій імлі. Невже таки дістались критичної межі, щоб вигукнуть зосталось: о Боже, поможи! Верни нам нашу мужність і силу, і снагу, щоб перейшли ми дружно цю темряву й пургу, цю німоту зимову, що вже нарешті скресне, та й подолати змову і повернуть на весну. Тоді вже не замовкнуть всі соловейки й півні, як не замовкне мова на сході і на півдні.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Лиш не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Микола Лотоцький.